Привіт! Знаєте, кожен бізнес, по суті, розповідає свою фінансову історію. Але щоб її зрозуміти, треба знати мову, якою вона написана. От сьогодні ми й розберемося в абетці цієї мови, що ж таке бухгалтерські рахунки.
От замисліться на хвилинку, як величезна компанія, де щодня відбуваються тисячі операцій від, скажімо, купівлі кави в офіс до якихось мільйонних угод, як вона взагалі може все це впорядкувати? Як відстежити кожну копійку, кожен стілець, кожен борг?
А відповідь насправді ховається в одному простому, але, повірте, надзвичайно потужному інструменті. Це і є бухгалтерський рахунок. Уявіть собі, що це такий собі окремий контейнер для кожного виду фінансової інформації. Ну, знаєте, як папка для грошей, папка для майна, папка для боргів, все розкладено по поличках.
Гаразд, тоді зануримось у граматику цієї фінансової мови. Як і в будь-якій мові, тут є свої правила, своя структура, і, що найцікавіше, вони напрочуд логічні.
І все, абсолютно все починається з двох ключових слів – дебет і кредит. І тут важливий момент – забудьте все, що ви могли чути про них у побуті. В бухгалтерії це просто назви. Дебет – це ліва сторона рахунку, кредит – права. Все, просто ліво і право. Це є та сама основа, на якій все тримається. Добре, є ліво і право. А як виміряти, що там відбувається? Для цього є ще два важливих терміни. По-перше, сальдо. Це, по суті, кінцевий баланс, тобто скільки залишилось на рахунку після всіх операцій. А по-друге, оборот. Це загальна сума всіх рухів за певний час. Такий собі підсумок усіх надходжень і всіх витрат окремо. А тепер давайте познайомимося з першими, так би мовити, головними героями нашої фінансової історії. Це активні рахунки. Вони відповідають на дуже просте питання. А що цінного взагалі є у компанії?
І що ж це може бути? Та будь-що, наприклад, основні засоби. Це там будівлі, обладнання. Нематеріальні активи, ну, скажімо, якісь патенти, виробничі запаси, товари на складі. Ну і, звісно, найочевидніше – гроші, чи то в касі готівкою, чи на рахунках у банках. Коротше кажучи, все, що має цінність і що компанія контролює.
А тепер увага! Ось воно, перше ключове правило. В активних рахунках будь-яке збільшення, будь-який плюс завжди записується зліва, тобто в дебет. Прийшли гроші на рахунок – записуємо в дебет. Купили нове обладнання – теж в дебет. А от будь-яке зменшення, будь-який мінус записується справа, в кредиті. Продали щось – це в кредит. Витратили гроші – в кредит. Саме тому залишок, тобто сальдо, в таких рахунках завжди буде зліва, по дебету.
Так, добре, ми розібралися, що є у бізнесу. Але ж виникає логічне питання: а звідки все це майно та гроші взагалі взялися? От саме на це питання і відповідає другий тип наших героїв – пасивні рахунки.
Пасивні рахунки показують нам джерела фінансування, звідки гроші. Наприклад, статутний капітал – це ті гроші, які вклали самі засновники на старті. Або, скажімо, розрахунки по оплаті праці. Це ж, по суті, борг компанії перед працівниками, поки зарплату не виплатили. Тобто це або власні гроші бізнесу, або його борги.
А ось тут найцікавіше – той самий момент, коли все стає на свої місця. Для пасивних рахунків логіка абсолютно дзеркальна. Будь-яке збільшення записується справа, тобто в кредиті. Компанія отримала кредит в банку – записуємо в кредит. Збільшився статутний капітал – теж в кредит. А от зменшення навпаки, зліва в дебеті. Виплатили зарплату – це дебет. Тому й залишок сальдо тут завжди буде справа, по кредиту. І ось подивіться, як це виглядає разом. Це ж просто дві сторони однієї медалі. Активи – це те, чим володіє бізнес. Пасиви – звідки це все взялося. І правила для них дзеркальні, але саме тому вони й створюють ідеальний баланс. Збільшення того, що маємо – це дебет, а збільшення джерел, звідки це взялося – це кредит. Все логічно.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла докупи і подивимося, як вони створюють цілісну картину.
Звісно, в реальному житті буває трохи складніше. Існують ще й так звані активно-пасивні або гібридні рахунки. Це, наприклад, розрахунки з постачальниками, адже компанія може бути винна постачальнику, а може й навпаки, переплатити йому. Тому й залишок на такому рахунку може бути як зліва, так і справа. Це вже для більш глибокого аналізу.
І ось ми підійшли до головного питання. А навіщо взагалі вся ця система? Справа в тому, що кожен рахунок, кожен цей контейнер з його залишками не існує сам по собі. Кінцеве сальдо по кожному з них – це, по суті, цеглинка. Із цих цеглинок наприкінці періоду будується найголовніший фінансовий звіт будь-якої компанії – баланс.
І це підводить нас до фінальної думки. Коли є розуміння, як працюють ці базові цеглинки, можна починати читати ту саму фінансову історію. Чи росте компанія, за рахунок чого вона росте, набирає борги чи заробляє сама. От саме розуміння цих основ і відкриває двері у світ справжнього фінансового аналізу.